Найкращий ремонтантний сорт, е, сорт фаворит, сорт, який всі шукають, сорт малини Полонез. Дивіться, яка загрузка, скільки тут ягоди і яка класнюча ягода. Тут ягоди просто всипано. Це все, це все ось з одного куща. Все з одного куща така кількість ягоди. Що скажу, це не поодинокі кущі такі, це кущі, ось можете бачити їх тут. Їх тут цих ягід просто тьма. Просто тьма ягід, ми підв'язуємо. Скільки в нас це було ділянка, яка для вирощування саджанців. Але дивіться, полонез. Ось такий цей полонез із такою, такою шаленою загрузкою. Ось такий сорт малини Полонез. Топовий сорт, який всі шукають і бажають посадити. І я вам скажу, що ця ягода того стоїть, щоб її садити, вона дуже смачна. Нею просто займатися, вона неприхотлива. До речі, хто питає, чи можна вирощувати малину без води, скажу, що можна, але ви не будете мати результату того, який з водою. Дивіться, яка шикарнюща ягода, який шикарний сорт. На сьогодні не хочеш нічого, має гектар полонезу, два гектари полонезу, і ти будеш, будеш малиновим королем. З тебе будуть таку ягоду забирати як заморозка, так і свіжий ринок, і люди будуть з тебе заробляти хорошо, бо збір, збір дуже такий насичений. А це все кілограм. Йдемо далі, дивимося. Ось воно. Ось у нас сорт малини Полонез. Кого що цікавить, запитуйте особисті повідомлення. Такий він крутецький сорт Полонез. І це тут просто все, все червоніє, все всипано в ягодах. Буде проводитися збір завтра, незважаючи на те, що це буде третій день після виборки, малина буде себе почувати чудово. Проведемо ще підв'язку, проведемо підкормку, і вона буде більш шикарна, ніж ви бачите.